Свої перші погони отримали на свято Покрову вихованці Київського ліцею-інтернату. Посвятили у кадети понад сімдесят хлопчиків. Тепер вони справжні чоловіки, мужні та чесні, обіцяють бути дисциплінованими і гідно нести своє почесне звання. Кадетський корпус заснували дві тисячі дев'ятого року. Тут тепер окремо навчаються юнаки-кадети й благородні панянки. Хоча ліцей ще не має довгої історії, та гарні традиції тут вже є. Протягом місяця майбутні кадети пройшли так званий курс молодого бійця. На Покрову отримали свої перші нагороди.
Дух козацтва і лицарства на покрову Пресвятої Богородиці, яку козаки вважали своєю покровителькою, понад сімдесят хлопчаків посвятили у кадети. Погони їм надягнули у церкві святих Петра і Павла. До найменших учнів звернувся настоятель храму отець Аліпій.
А на плечах що несуть?
Він упевнений, що всі хлопчики із гідністю носитимуть своє звання.
Важке, так? От сьогодні ви отримаєте погони, вони, здається, легкі самі по собі, але значення їх надто важке. Бо вас тепер будуть вважати охоронцями, вас тепер будуть вважати солдатами.
Вони хвилюються і з нетерпінням чекають. Урочиста мить. Старші ліцеїсти надягають погони новачкам. Тепер вони теж частина великої кадетської сім'ї. Протягом місяця першокласники активно готувалися до цієї важливої події.
Учить, как строиться, как заходить в церкву, как выходить. Ми тренувались, знімали кепки і одягали. Я так хотів одеть погоны, чтобы быть настоящим кадетом, мужественным.
Погони – знак мужності й честі. Хоча хлопці ще малі, вони це розуміють і обіцяють бути дисциплінованими.
Перед своїми батьками, вчителями урочисто обіцяємо, що будемо гідні слави воїнів Київської Русі, запорізьких козаків, воїнів Великої Вітчизняної війни, завжди високо нести почесне звання кадета, ніде й ніколи не зганьбити честь нашого рідного ліцею.
Покрова – свято не тільки народне, релігійне, а й національне. Українська повстанська армія теж обрала собі покрову за День зброї, віддавшись під опіку Богородиці. Віднині Божа Матір опікуватиметься і долею юних кадетів. Оксана Буньківська, Андрій Біньковський, Факти ай сі ті ві.